Наша назва Наше гасло:
«Буревій»! За свободу, за родину і за неньку Україну!
Жили собі люди, жили собі в мирі. Хтось в своєму будинку, хтось в своїй квартирі, хтось в місті своєму, а хтось у містечку, а хтось у селі від тих місць недалечко.
Хтось хліб випікав, хтось дітьми опікався, хтось дім будував, одружити збирався.
Хтось вчився ходити, а хтось на вітрини свої виставляв кольорові картини. Хтось думав про вічне, блукаючи парком, а хтось все крутився, знаходячи шпарку.
Хтось тирти старий запускав по-новому, а хтось добирався до рідного дому.
Хто сіяв, а хтось за порядком дивився, хто щастя шукав, а хто щастям ділився, хто щось купував, віддавав безкоштовно, хто справи вирішував всі полюбовно.
Хтось палко кохав, хтось не знав ще кохання, а хтось від невдач приймав покарання. Хтось вірив, хтось знав, бо надію мав зримо, а хтось вже роки рахував за плечима.
Хтось бачив себе у маленьких онуках, а хтось тамувався в сердечних розлуках, хтось мчав на авто у незвідані далі, а хтось залюбки напирав на педалі стежками рідненькими рідного краю і тішився, кращого в світі немає.
І все обірвалось за мить, за хвилину. Насунула чорна війна на країну. То ворог, піднявши себе величаво, собі щось надумав, що має він право на долі людські, на людські почуття, на землі чужі, на безцінне життя.
Хтось дім залишав, переборював втому, а хтось вже не мав ні квартири, ні дому.
Хтось тихо сидів у підвалах закритий, а чобіт ворожий топтався по квітах.
Хтось Богу молився за брата, за тата, хтось сина свого проводжав воювати.
Хтось слізно хрестив чоловіка у спину, а хтось малював в чорних фарбах картину.
Хтось все необхідне складав для потреби тому, хто не бачив ні сонця, ні неба.
Хтось хліба краєць ділив у долоні, свій краєць чужому синочку й доні.
Хто йшов на ворожі бляшанки відкрито, хто сіяв у полі пшеницю і жито.
Прийде перемога і згине навіки ворожий народ, безіменний, безликий. Гонимий він світом буде зусюди, і з часом такого народу не буде.
Бо хто йде з війною на вільну країну, сам від ненависті своєї ж загине. Слава Україні!
Героям слава!
Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з дому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, Ворогу свободу вашу не здолати, силу духу темряві не залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Знаю, важко зараз і пече, і за побратимом сльоза тече, і руїни, смерть перед очима, та з тобою білі крила за плечима. Намалюю квіти поля, де радієм перемозі ти і я. Буде мирне небо, зацвіте калина, і розквітне наша рідна Україна. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.